Всім привіт-привіт! Трішки вам весняного вже настрою. Хоч весна ще й не скоро, але в мене вже на підвіконні весна. Сьогодні буде невеличкий огляд за лютий, каталог Farmasi. Нагадую, це турецький бренд, дуже якісна косметика і не тільки косметика, також продукти для здоров'я, для дому, для усієї сім'ї. Тому рекомендую. Під відео залишу вам посилання на весь каталожок. Він діє до кінця лютого. І посилання на дисконтну знижечку 25%. Тому переходьте, це буде під відео, і замовляйте. Це обикновенний інтернет-магазин. У вас буде свій власний кабінет. Ви заходите, коли оформите дисконтик, у вас буде власний кабінет, заходите, оформляєте те, що вам потрібно, зі знижечкою, отримуєте на новій пошті, і все зручно, і все дуже гарно доставляється. Так, ну що, у нас дуже гарні пропозиції в лютому, тому рекомендую скористатися. Неймовірні у нас праймери, вирівнюють тон обличчя, а потім наносите тональний кремчик, і ви красунечка. Дуже гарний консилер, гарно всі ваші недоліки перекриває. Палітра дуже велика, тому рекомендую. Також наші тональні кремчики. Вся продукція, нагадую, має міжнародні сертифікати якості. І наша вся декоративна косметика дуже має не тільки компоненти, ті, що як, <laughs> закривають ваші недоліки, але ще й доглядає. Тут є і зволожувальні компоненти, і вітамінні компоненти, тому рекомендую. Дуже гарний фіксатор макіяжу, щоб ваш макіяж держався цілий день. Напівпрозора пудрочка. Дуже-дуже багато пропозицій. Новиночки в нас такі вийшли. Лімітовані палеточки. І зелений колір, і фіолетовий, на любий смак. Хто що бажає. Так, також така палеточка є.
Тут і хайлайтер, і рум'янка, і бронзер. Дуже гарнючий праймер під тіні. Всі обожнюють його. Коли ви наносите цей праймер, всі тіні стають яскравішими і держаться цілий день. Тому рекомендую, дівчатка, отакі механічні олівці, дуже гарнюсінькі. Так, туш для вій, маркер, ой, туш для брів, вибачаюся, маркер для брів. Так, у нас сиворотка для вій, отака гарна у нас. Доглядає, щоб ваші війки були ухожені і не випадали. Також іде віск для брів, наші туші, які дуже-дуже користуються попитом. Помадки. Ну, так, багато декоративної косметики. Так, далі у нас такі от пензлички для тіней, для хайлайтера, для румянчиків, парфумчики. Парфумчик Бліс зараз в акції. Ноти такі в нього. Базові нотки йдуть. Мускус, пачулі, шоколад і ванілька. Дуже гарні парфуми, стійкі. Нагадую, це турецький бренд. Парфуми дуже якісні. Це вже йдуть чоловічі парфумчики. Рекомендую завчасно готувати подаруночки до Дня закоханих. Тому замовляйте. Гортайте каталожик. Це українські товари під брендом Farmasi. Дуже гарна серія по догляду за обличчям з муцином равлика, з колагенчиком. І скраб, і масличко для тіла. Це також українські товари. Підтримуємо також українського виробника. Наш хід продажів антижир. Для видалення плям такий спрейчик. Дуже гарно справляється зі своєю задачею. Так, і ще я вам хочу сьогодні показати отакі гарнюсінькі шампунчики. Всі дуже їх оцінили, всі полюбляють. 500 мл.
Вони дуже концентровані. Ціна, ну просто бомба. 151 гривня за 500 мл. Достатньо вам буде точно на півроку, якщо у вас коротенькі волоси. Гарно доглядають, є з екстрактом шавлії, з екстрактом кропиви і мікс травочок. Отакі гарнюні шампунчики, тому рекомендую із цієї серії гелі для душа. Ще, так, ага, і ще в акції дуже гарна серія кератин по догляду за волоссям. Теж в акції іде масочка і спрейчик. Дуже гарно оцим користуюся, сиворотка для волосся. Наносю на кінчики волоссячка після миття, щоб не пушилося, щоб кінчики волосся не сіклися, так сказати. Да? Чоловіча серія. Дуже такий достойний аромат. Є що чоловікам порекомендувати. Так, далі у нас йде це серія по догляду за домом. Еко-серія. І для засіб для миття посуду, для туалету, від накипі та іржі, для прибирання. Рекомендую. Всім цим користуюся. Сертифікати і всі наші, що продукція екологічна, веганський сертифікат. Так що, дівчатка, ой, дуже гарний плямовивідник і кондиціонерчик також рекомендую. І ще в цьому каталогі дуже гарна акція зараз на серію для здоров'я. У нас появилась новиночка, ще в каталогі немає, але якщо ви заходите в власний кабінет, там буде омега-3, тому рекомендую. Шипучий вітамінчик С плюс цинк плюс Д3, жіночі вітамінчики, спірулінка. Іде у нас чорний кмин, волокна харчові, питний алоє, кальцій, магній, колагенчик. Рекомендую замовляти. Куркумінчик п'ю на постійній основі. Це мій самий улюблений продукт. Щоб, ну, даже скільки вірусів вже було, люди проболіли, ні одного віруса, справляється на ура, підтримує і сустави, і кишківник, тому рекомендую, замовляйте. Оцієї ціни ще у вас 25% знижечки. Під відео є посилання, тому заходьте і оформляйте. Силімаринчик теж це розторопша. Почистить вашу печіночку, барбарінчик.
Жувальні вітаміни, цикл, фокус, багато всього. І питний колагенчик, тому чаї, які я обожнюю, всі вони розчинні, кава іде з цикорієм. Якісна дуже продукція, тому рекомендую. Наша ще серія з часничком для укріплення волосся. Дуже багато цікаво. Ага, і ще хотіла оце вам показати гель-каштанчик, який теж хід продажів. Гель-каштан. Це для ваших суглобів. Якщо як вінотонічок він за судинками вашими доглядає, тому рекомендую. Це з екстрактом паприки є, а є з екстрактом каштанчика. Оце пів літра отакого гелевого такого засобу 310 гривень коштує. Тут арніка і ще й розмаринчик. Позбавляє від втоми, знімає набряки, тому рекомендую. Замовляйте для себе, для рідних, робіть подаруночки. Тому бажаю всім гарного здоров'я і щоб все у вас було добре. І до слідуючих зустрічей. Пока-пока.